Динаміка будівництва Ж К «SENAT» за травень. Триває підготовка до бетонування монолітної плити перекриття комерційних приміщень. Тривають роботи з утеплення фасаду в першому під'їзді. В другому під'їзді завершили скління квартир зовнішньої частини будинку. У другому і третьому під'їздах завершуємо мурування внутрішніх міжквартирних та міжкімнатних стін сьомого поверху. Також завершили роботи з влаштування зовнішніх стін восьмого поверху. Та завершуємо влаштування захисних парапетів, технічних надбудов і виходів на дах.